В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, брати і сестри, любі наші спільночани, побратими, посестри, усі люди доброї волі, усі щирі молільники нашого того такого духовного наміру, який кожного разу тримаємо той наш молитовний стрій. Тримаємося, дорогі браття і сестри, не здаваймося, не зневіруймося, бо, як я сьогодні побачив, є дуже багато ще наших невігласів, які абсолютно навіть до кінця не розуміють, що вони роблять, що вони промовляють, що вони пишуть. І це насправді нічого нового не усвідомлюючи, розумію, що нам ще дуже і дуже багато працювати. Але, знаєте, вкотре зрозумів сьогодні, що доброю дорогою йдемо. Тому що коли критикують, коли осуджують, коли ображають, значить, доброю дорогою ми йдемо разом з вами, бо насправді молитися, вірити, любити – це абсолютно Божа справа, і не мені, і нікому когось осуджувати в тому чи іншому намірі, в тій стежині до спасіння. Тому знову, знову сьогодні ми збираємося на молитву, і наша молитва єднає сотні, десятки, мільйони українців, віруючих людей, які чують українську мову, які розуміють українське слово, які розуміють українську молитву, які розуміють українське щире серце, які відчувають присутність в Дусі Святому. Тому, любі молільники, завжди, завжди наполягаю і прошу кожного разу, коли ми долучаємося до молитви, завжди робімо так, щоб наша молитва була на нашій сторінці, тому що це важливо. Важливо поширити, важливо бути, важливо розуміти, приймати, не бійтеся. Повірте, правда ніколи не пропаде. Справедливість і правдивість нашого життя, вона завжди домінувала і буде домінувати, бо це є Божа справа. Сьогодні непростий день. Сьогодні у Львові ми проводжали молитовно, духовно. Хто мав нагоду, той був особисто, хто ні, той мав трансляцію і десь долучався духовно. Прощалися з нашою історією, з нашим тим земним життям, з людиною, яка несла українство серед того люду, з яким могла і мала нагоду долучитися. Теж так само сьогодні ми знову чуємо і читаємо різні такі нападки на наш Український католицький університет. Я дуже не хочу це коментувати, просто нагадаю одне, що не треба дозволити, щоб якісь люди, які незрозумілі, говорили, критикували, провокували і так далі, тому що це є пряме порушення того, що ми називаємо святим, Божим. І тому, власне, десь розуміємо одне, що лукавий не спить, а тільки смикає за ті ниточки, і ми бачимо з одного, з другого, з третього боку, де постійно, як то кажуть, чигають. Чигають для того, щоб розіпнути, для того, щоб знищити, для того, щоб, напевне, закрити уста і так далі. Не треба дозволяти. Тому не треба мовчати на несправедливість, не треба мовчати на брехню, на лукавство, на лицемірство, а бути гідними того слова українець, християнин, практикуюча людина, яка не просто заходить у соціальні мережі. Це не показник. Людина, яка живе правдиво. І, напевне, ті люди, які живуть, а ми так дуже гарно любимо говорити, оці такі диванні експерти, вони все знають, все розуміють, а абсолютно далекі від багатьох речей, і це абсолютно не моє. Кожен нехай несе за себе відповідальність. Але пам'ятаємо одне: по ділах ваших вас будуть судити, каже Господь. І тому кожен із нас має перед Богом сумління. І тому каже Господь: скільки б разів не прогнівили перед тобою, прости і віддай це на Бога. Нехай Господь провадить, направляє, вирівнює, але це не твоє. Ти пильнуй себе, неси свій хрест, а не чужий. І тому зараз ми знову зустрічаємося. Ми розпочали місяць вересень. Ми взяли дуже достойне намірення, ми часто його вже повторюємо протягом років. Місяць вересень десь дає нам початок нового церковного року, десь дає нам нові виклики, де ми знову активно включаємося в процес того формування і плекання наших дітей, нашої молоді. І тому священник, духівник, капелан, він буде йти там, де є молодь. Молодь зараз не збирається в храмах. Поодиноко, так, але знову ж таки молодь збирається в зовсім інших місцях. І найкраще, де ми можемо зустрітися з дітьми, з молоддю, це освітні навчальні заклади. Туди і прямують священники, йдуть. Ідуть, щоби бути поруч, щоби не зразу включатися в момент катехизи чи дуже якогось активного плекання чи виховання, а просто поки що перебування. Перебування поруч. Це буде не подобатися дуже багатьом, бо дуже часто нам хочуть закинути, що а відколи священник може бути в освіті, відколи священник може бути в лікарні, а що священнику робити у війську і так далі. Дорогі, Пам'ятаймо одне: священник – це той, який супроводжує, який веде тою правдивою стежиною найперше своє життя і є тим прикладом до наслідування інших, несе Христа, несе ту велику чесноту любові, віри і надії. Тому сьогодні ми знову зібралися разом. Зібралися і будемо стукати в ті двері тої дитини, тої молодої особи, того старшого чоловіка чи жінки, того, хто вже є на склоні свого віку, немічного, хворого, подорожуючого, того, хто в чужині. Стукаємо в ті двері і йдімо разом до спасіння. А зараз, маючи в руках нашу вервичку, ми знову розпочинаємо нашу молитву за Україну, за український народ, за українське воїнство, за всіх, хто в потребі сьогодні має і складає це величне молитовне намірення, яке ми сьогодні купно і разом промовляємо до Господа. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив нині і повсякчас на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, всі разом прославляємо Господа. Не забуваймо, що прошу і благаю, поширюємо молитву. Стараємося ділитися Божим Словом. Стараємося стукати в кожне серце. Повірте, Господь присутній з кожним. Тільки кожен з нас має для себе прийняти рішення, чи я готовий відповісти на Його Слово. Слава тобі, Господи, слава тобі. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Молимося разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш другий десяток, молитва щирої подяки Богові. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш третій десяток, наша спільна молитва і благословіння для наших героїв, для побратимів, посестер. Молимося щиро за військових капеланів, молимося за доброчинців, <clears throat> фундаторів які завжди допомагають нашим героям. Молимося за родини, за всіх, хто в полоні, чи пропав, чи після поранення на лікуванні, в реабілітації. Молимося за всіх медиків, які допомагають і рятують життя наших героїв. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, спільна молитва за наші родини, наші сім'ї, молитва за примирення і покаяння, молитва за смирення, покору, терпіння, зростання в чеснотах, моління щире за подорожуючих і тих, що в чужині, Молитва за одиноких, вдів і сиріт. Молитва щира у кожному наміренні, яке ми складаємо зараз, тут і вже. Не вчора, не завтра, а зараз, тут, в цю хвилину, бо Господь з нами. Відчуваймо Його присутність, Він в Дусі Святому наповнює, бо слова Його вічні. Там, де двоє і троє зібралися в ім'я Моє, там я між ними. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося, наш п'ятий десяток, молитва місяця вересня, молитва за наших дітей, за нашу молодь, За усіх наших освітян, за батьків, які благословляли своїх дітей і благословляють на здобування освіти, чи то садочок, чи то навчальний освітній заклад, чи то вища школа, тобто інститути, університети, коледжі, ліцеї, гімназії, середня школа. Тобто вітаємо в молитві і просимо для кожного на добрий початок і на добре провадження, і достойне навчання, здобування тих знань, і насправді поступування і примноження своїх талантів, а найперше розпізнання того таланту, який Господь дав, а наставник, освітянин відкриває, і батьки допомагають. Тому кріпості всім, доброго початку, і місяць вересень офіруємо саме в цьому намірі. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш, Дух Святий, Тройце свята Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас, на віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє, Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде, буде з нами. Любі молільники, ми знову сповнили волю Божу. І знову тримаємо той молитовний стрій. Хвала Богові! Ви достойні, молодці, діти, молодь, щирі привіти, особливо нашим дітям, молоді, студентству. Дякую Богові за те, що ви є, що маєте добре виховання від батьків, які теж з нами, бабусі, дідусі, щирі, щирі, вірні, молільники. Хвала Богові! Ми знову заходимо в вечір. Пригадую, ми почали місяць вересень. Молімося за наших усіх наставників, освітян, вчителів, викладачів. Молімося за наших дітей, молодь, студентство, учнів, ліцеїстів, гімназистів. Молімося за наших батьків, які переживають і тремтять перед тим величним викликом, бо не в простий час виховуємо і плекаємо наступне покоління. Тому долучайтеся до молитви, складайте свої намірення, записуйте свої намірення після молитви. Якщо маєте бажання скласти свою якусь добровільну офіру молитовну, це ваша особиста справа. Але йдеться зараз про інше. Допомагаємо, підтримуємо, пам'ятаємо про те, що ми є Божі діти, які живуть і плекаються в любові. Тому будьмо щирими, будьмо правдивими, будьмо тими, які бажають добра, які радіють успіхам, які підтримують у упадках. Завтра середа. Ми молимося за душі спочилих. Тому, хто має ще особливе намірення за душі спочилих, будь ласка, зголошуйтеся в цих намірах в особистому повідомленні. І завтра на святій літургії теж будемо молитися і згадувати од віку спочивших наших героїв, наших рідних, убієнних, померлих. Тому запрошую всіх до спільної молитви і прохання, щоби знову завтра ми зустрілися тут о 21 годині. Чекаю кожного. Ще прошу, підгадуйте, бо багатьом завжди часто буває, що трансляція не включається, то дуже прошу, підписуйтеся на сторінку, підказуйте один одному. Там є така галочка «стежити», тобто підписуйтеся, щоб стежити, і вам буде вибивати трансляція, і ви зможете завжди вчасно підключатися на молитву. Тому підписуйтеся на сторінку. Нехай Господь миру буде з нами. Дякую за поміч, за допомогу потребуючим. Слава Ісусу Христу!